В Криму окупанти планують виявляти проукраїнських мешканців під виглядом навчань. Російські окупанти готуються до масштабних рейдів у Криму для пошуку проукраїнських активістів. У межах так званих навчань на півострові встановлять нові блокпости та виведуть додаткові патрулі, які будуть масово перевіряти документи та телефони місцевого населення.
Подразделениями Барс Крым, правоохранительной системой и подразделениями Министерства обороны будут проводиться большие учения, связанные в первую очередь направленными на предупреждение высадки диверсионных групп в зоне от города Феодосии до Фороса, до поселка. Будет блокирован полностью весь район непосредственно прибрежный, будут проводиться досмотровые мероприятия в полном объеме. Прошу всех соблюдать спокойствие, оказывать содействие всем подразделениям, которые будут участвовать в этих учениях. Спасибо всем за понимание.
За даними агентів, серед окупантів активно обговорюється ймовірність масових ударів по військових об'єктах у Криму. Щоб приховати переміщення техніки та систем ППО, росіяни використовують прикриття під виглядом навчань і водночас намагаються виявити тих, хто може співпрацювати з українськими силами оборони.